Всім привітик! Я Віка, вітаю вас знову у мене на каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами про ранішні привички, які можна привити для себе, для того, щоб бути продуктивною і енергічною впродовж цілого дня. Частично ці практики я брала із книги «Магія ранку», я думаю, всім знайома книга. В ній розповідається про 6 практик, які дозволяють відкрити внутрішні сили і змінити своє життя на краще. Тому, якщо вам це відео цікаве, то залишайтеся зі мною, ставте лайк і підписуйтеся на мій канал, мені буде дуже приємно. А ми починаємо. Почнемо наше пробудження із тишини. Проснувшись рано, не тягніться спочатку до телефону, а просто сядьте і подумайте. Зберіть всі свої думки після сну вкупу, налаштуйте себе на подальший день, спроєктуйте собі за ці 5 хвилин ваш успішний ранок, також продовження дня і вечір. Потім ми йдемо до дзеркала, вмиватися, виконувати свої ранішні процедури і зачитуємо афірмації. В афірмаціях ми себе налаштовуємо на те, що ми відкриті до зовнішнього світу, що ми відкриті до нових ідей, до нових звершень. Їх можна прописати собі на окремому листочку і зачитувати кожного дня, згодом ви вже самі вивчите їх. Підходящими афірмаціями будуть ті, які будуть відповідати на ваше питання «Хто я?». І в них ви вливаєте, хто ви, ким ви хочете бути. Для початку ця практика, можливо, буде вам незрозуміла, але після цього, як ви будете регулярно її робити, вона забере на ваші внутрішні блоки, допоможе вас розкрепостити, ви не будете вже такі зажаті. До прикладу, афірмації можуть бути такі: я сильна, я здорова, я успішна, я відкрита до нових звершень, я відкрита до цього дня, я люблю себе, я люблю своє тіло і так далі. Можна підключити матеріальні афірмації, які плавно переходять у наш третій пункт – це візуалізація. Ви чули таке, що наші думки і наші мрії матеріальні? Якщо ми будемо часто проговорювати те, чого ми хочемо, ми доб'ємося цього, тому що наш стимул буде йти вперед. До прикладу, мої візуалізації – це я вивчила мову, в мене спортивне тіло, можливо, ще можна придумати якісь «я хочу машину», і ви скажете, у мене є вже машина, в мене є квартира. У візуалізації ви можете прочитувати свої завітні бажання, дуже великі цілі, які ви хочете достигнути, і тоді вони збудуться. Фізичні вправи. Фізичні вправи можуть бути різних типів, починаючи від йоги, медитації, розтяжки і закінчуючи силовими тренуваннями або ж пробіжкою. Якщо ви дивилися відео про мій ранок, я вам розповідала, настільки добре впливає на мене і на мій душевний стан йога або ж медитація. Тому, якщо хочете, можете прививати до себе цю привичку, пробувати її, можливо, вам також зайде.
Ведення планера. Планування раніше для мене не грало зовсім ніякої ролі, тому що в мене була тільки школа, приходила додому, домашні справи і все. Но зараз в мене дуже круто змінилося життя, і без планера я повністю розсіяна, я не розумію, що мені потрібно зробити, я не розставляю в пріоритеті головні свої цілі, які маю зробити за цілий день, і в кінечному результаті я нічого не встигаю. Тому я прибіглася до того, що тепер я заповнюю майже кожного дня планер. Ведення планера мені допомагає прочистити мою голову від лишньої інформації, зібрати тільки саме основне в купку і записати. Також ставлення цілей на день допомагає зберігати свою продуктивність цілий день. Також, якщо ви плануєте, дам вам невеличкий секретик, кладіть у пріоритеті перші, самі головніші ваші справи, кладіть їх наверх і познижаючи. Перший, наприклад, в мене в пріоритеті буде зняти відео, піти до школи, зал і постухаючи, це, наприклад, медитація вже може бути в кінці. Я розумію, що якщо я сьогодні не встигаю, я можу перенести на наступний день і це не буде нести ніяких наслідків. Останній наш пункт – це корисний сніданок. Корисний сніданок не підходить для усіх людей. Наприклад, я не можу снідати рано. Максимально, що я можу зробити, це випити воду або каву. Коли я їм щось рано, я почуваю себе важко. Ця важкість продовжується протягом цілого дня, тому я прийняла собі такий вихід. У 10 годині у мене шкільна перерва, і аж тоді я можу поснідати. Взагалі, щодо харчування, я хотіла раніше зняти відео, але воно в мене так круто помінялося, що я взагалі зараз не розумію і, напевне, знімемо відео чуть-чуть пізніше, як ми будемо налагоджувати наше харчування. Якщо комусь буде корисне відео про сніданки, а точніше корисні сніданки, то пишіть мені в коментарях або кладіть пальчики вверх, щоб я зрозуміла. Тоді я випишу відео про декілька корисних сніданків. На цьому все, мої любі. Якщо вам це відео сподобалося, ви знаєте, що вам треба зробити. На ці привички деяким людям не вистачить цілого дня, тому я також не хочу ідеалізувати свій ранок. Так що ці привички ви можете виконувати протягом свого дня, щоб залишатися продуктивним. На цьому все. До нових зустрічей!